9 квітня віряни вшановують святого мученика Євпсихія. Він був відомий своєю відданістю християнству. Євпсихій зруйнував храм богині Фортуни. За це його схопили і піддали тортурам. Він відмовився приносити жертви ідолам. Зрештою, його стратили. Після його смерті люди вірили, що його мощі зціляють. У цей день є певні заборони. Не варто сваритися чи сперечатися з рідними. Не слід гучно веселитися чи пити алкоголь. Не рекомендується їсти продукти тваринного походження. Ввечері краще не виходити на вулицю, щоб не привабити нечисту силу. Є й народні прикмети. Якщо на дворі туман, буде рясний врожай. Яскраві зорі обіцяють потепління. Цвітіння кульбаб означає теплу весну. Дощ сьогодні – дощовий липень. Також 9 квітня відзначають Всесвітній день антикваріату. Це свято старовинних речей з культурним значенням. Антикваріат – це предмети, яким понад 100 років. Актор Педро Паскаль відомий тим, що дуже любить каву. Він зізнався, що вживає більше кофеїну, ніж рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Організація радить обмежитися 400 міліграмами кофеїну на день. Це приблизно 3 або 4 чашки кави. Але Паскаль споживає більше. Він розповів про це під час програми Джиммі Кіммел наживо. У 2023 році його сфотографували з напоєм Iced Quad Espresso. Цей напій містить 450 міліграмів кофеїну в одній порції. Це вже більше, ніж безпечна доза на день. Паскаль каже, що такий напій – частина його ранкового ритуалу. Він обіцяв собі не пити більше кави до кінця дня, але чи зміг він дотриматися обіцянки, невідомо.
Дональд Трамп може змінити свої погляди щодо Росії. Це станеться, якщо Владімір Путін не захоче домовлятися про перемир'я. І економічний оглядач В'ячеслав Ширяєв вважає, що Путін не зупинить вогонь. Тоді Трамп може стати жорсткішим. Це питання хвилює світ з осені минулого року. Америка може не постачати зброю напряму. Вона може дати Європі кредити для купівлі американського озброєння. США не приїхали на зустріч Рамштайн. Це показує, що вони не беруть участі у військовій допомозі Україні. Але якщо Путін не виконає домовленостей, США можуть повернутися до переговорів. Трамп може тиснути на Путіна різними способами. Пропаганда в Росії може опинитися у складній ситуації. Вони раніше вважали Трампа союзником. Якщо він перестане бути другом, це буде ідеологічною катастрофою. Державний секретар США Марко Рубіо вважає, що питання миру в Україні може вирішитися швидко. Це може бути вигідно для обох сторін. Але якщо Трамп розірве зв'язки з Путіним, це буде серйозний удар для російського лідера. Тиск на Росію зростає. До кінця року вона може зіткнутися з великою проблемою. Експерт Тарас Загородній пояснює, що між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним є розбіжності. Вони не можуть домовитися через нафту і газ. Загородній каже, що президент Сполучених Штатів Америки створив штучну економічну кризу.
Це для того, щоб перезапустити економіку. Вже зараз це впливає на ціни на нафту. Вони можуть впасти до 40 доларів за барель або ще нижче. Сполучені Штати не можуть одночасно відновити свою економіку і допомогти Росії. Час не на боці Росії. Її витрати на війну величезні, а економіка страждає. Загородній вважає, що великі економічні проблеми в Росії можуть початися у другому кварталі 2025 року. Трамп вже не керує цим процесом. Сполучені Штати розуміють, що переговори з Росією без Європи і України не мають сенсу. США можуть повернутися до співпраці з євроатлантичною спільнотою, щоб посилити тиск на Росію. Триває процес ослаблення російської економіки. Мета тарифної війни Трампа – послабити долар. Це допоможе здешевити обслуговування боргів. Час працює на Україну, а не на Кремль. Експерт Андрій Длігач прогнозує, що якщо Трамп не зможе змусити Путіна підписати мирну угоду, він шукатиме інші шляхи тиску. Це може ослабити Росію і зміцнити позиції Сполучених Штатів. Вікторія Спартц, американська політикиня українського походження, дала інтерв'ю британському виданню The Telegraph. Вона сказала, що президент Зеленський має віддати частину території Росії. Це обурило українців, бо її слова звучали як заклик до капітуляції. Вікторія народилася в Чернігівській області, але у 22 роки переїхала до Сполучених Штатів Америки. Там вона стала успішною бізнесвумен і політикинею. Її обрали до Палати представників. Коли Росія почала вторгнення, Спартц підтримала Україну. Вона вимагала більше допомоги від Штатів і виступала за закон про ленд-ліз для України. Згодом її позиція змінилася. Вона почала критикувати українську владу, звинувачувала її в корупції, також блокувала виділення допомоги. Спартц звинувачувала радника Зеленського Андрія Єрмака у зв'язках з Кремлем, але доказів не надала. Останні заяви Спартц про поступки Росії викликали критику. Її не зрозуміли ні в Україні, ні у Сполучених Штатах Америки. У штаті Індіана під час зустрічі з виборцями вона теж зазнала критики. Це показує, що її позиція викликає суперечки. Дональд Трамп знову висловився про обстріли в Україні. Він сказав, що бомбардують як божевільні, але не уточнив, що це робить Росія. Це його типова манера – говорити загально. Трамп намагається догодити Росії. Він може оголосити про співпрацю з нею. Можуть бути спільні інвестиції та розвиток підприємств після обстрілів. Така політика вигідна Трампу, але не має нічого спільного з мораллю. Він не називає, хто бомбардує Україну, щоб не зірвати можливу угоду. Американці не приїдуть на засідання «Рамштайн». Вони не хочуть постачати додаткове озброєння Україні, щоб не зіпсувати відносини з Росією. Трамп поставив собі термін до 20 квітня. Якщо до цього часу Путін не припинить вогонь, Трамп буде змушений діяти. Росію можуть поставити на межу катастрофи. Глобальні тарифи можуть вплинути на неї.
Можливо, ведуться переговори з країнами ОПЕК і Саудівською Аравією про збільшення видобутку нафти. Ціна на нафту вже впала нижче 50 доларів. Це не дає Росії заробляти. Вони змушені закривати свердловини, що погано для економіки. Трамп колись обіцяв знизити ціни на нафту до 40 доларів. Це послаблює Путіна, який витрачає багато грошей на війну. Китай також не допоможе, бо зайнятий власними проблемами. Путіну настають важкі часи. У Кремлі заявили, що намагаються реагувати на світовий економічний шторм. Це виникло через рішення Трампа про мита на імпорт.
Салати завжди додають святковому столу особливого шарму. І, звичайно, не можна забувати про оселедець. Шуба зазвичай асоціюється з новорічними святами, але на Великдень теж можна приготувати дещо особливе. Канал 24 пропонує рецепт від зірки TikTok Ектора. Для приготування великоднього салату з оселедцем потрібно всього 10 хвилин. Цей рецепт розрахований на дві порції. Вам знадобляться варена картопля, квашений огірок, оселедець, консервований горошок, синя цибуля, трохи петрушки та кропу. Також потрібні олія, сіль і перець. Рецепт простий, але результат неодмінно вразить ваших гостей. Бажаємо смачного!
Росія продовжує зазнавати значних втрат на фронті. За останню добу ворог втратив приблизно 1270 осіб. Загалом втрати російської армії вже перевищили 927 тисяч. Цю інформацію повідомляє 24 канал з посиланням на Генеральний штаб Збройних сил України. З початку вторгнення 24 лютого 2022 року російська армія втратила близько 927 тисяч 580 осіб. Знищено понад 10,5 тисяч танків і 22 тисячі одиниць бойових броньованих машин. Також втрачено майже 26 тисяч артилерійських систем. Оперативне командування «Хортиця» підрахувало втрати Росії на захоплення одного квадратного кілометра української території. Втрачають 146 військових, один танк, дві бойові машини і 4,5 гармати. Ці дані свідчать про значні втрати ворога у війні. Українські збройні сили утримують місто Покровськ. Російські війська намагаються просунутися вперед, але наші військові дають відсіч. Ворогу завдають значних втрат. Інститут вивчення війни повідомляє про бої на території Курської області. Російські війська говорять про просування, але підтверджень немає. Українські війська ведуть операції в Білгородській області. 8 квітня український полк показав кадри знищення російських мостів. На сході російська армія не проводила штурмових дій на Харківському напрямку. Вони намагаються покращити позиції біля Вовчанська, обстрілюючи позиції українських захисників. На Лиманському напрямку російські війська захопили Катеринівку. Проте українські контратаки стримують ворога. Росіяни намагаються захопити трасу між Покровськом і Костянтинівкою.
Це їм дається важко. Вони хочуть оточити Покровськ, але українські війська продовжують контратакувати. На півдні в Запорізькій області російські війська вели наступальні дії, але не просунулися. Бої тривають, але жодна сторона не повідомляє про значні зміни на Дніпровському напрямку. Володимир Мошкола, захисник із Закарпаття, загинув на війні. Кожного дня сотні українських воїнів віддають своє життя за незалежність. Володимир був одним з них. Він загинув 1 квітня в бою на Донеччині. Йому було 35 років. Володимир служив солдатом і був кулеметником у штурмовому відділенні. Він загинув біля села Успенівка в Покровському районі. Берегівська районна військова адміністрація висловила співчуття його родині, друзям і побратимам. Володимир народився 15 жовтня 1989 року. Жив у Виноградові на Закарпатті. Вічна пам'ять і слава захиснику України. Його подвиг назавжди в наших серцях.